Ми вже тут хвилин 30 обговорюємо Китай справедливо, да, дійшли все-таки єдиної думки, майже, що в Китай, попри слабкість чи сильність, він впливає.
Ти таки був прав, пуп землі.
Так. І дякую вам, що не помилився в своїх прогнозах, принаймні знайшов однодумців серед вас, щойно тут присутніх, нині тут присутніх. Але дійсно ми в цій конфігурації зараз бачимо, що випадає Україна, дійсно справедливо, і випадає вона в силу саме війни Росії проти України, яка веде її проти нас. Але Росія, яка прагнула весь час бути на цьому одному полюсі, її Китай так красиво відтіснив, ну, хоч я скажу, мабуть, правильніше в моєму розумінні було, Росія втратила цей шанс сама через те, що розпочала війну, але по-іншому вони, мабуть, і не планували. Втім, я б не недооцінював би зараз безспроможності Росії все-таки залишатись на вістрі подій. Тому що Китай їх підігріває у ВПК, десь там гроші дає, нехай вони ту нафту продають, гроші там надходять, нехай і в мінус, так? Ну, плюс-мінус щось там є. Вони частково покривають зараз свої витрати з цього фонду стабілізаційного там добробуту, чи як він там називається, там просів на 50 мільярдів доларів, але менше з тим, він у них є. Тобто запас міцності у них є. І зрозуміло для мене особисто, ну принаймні я так це бачу, що ну не буде повністю Пекін говорити без участі Росії. Однозначно, Росія буде впливати. І те, що вона може це впливати, я просто тут плавно зараз підвожу нас до трішки такого європейського контексту, перепрошую, впливу Росії на політику у Грузії і в Молдові. Бо часто говорять, що, мовляв, та це там дурниць, ну нічого там страшного нема. Але справа в тому, що учора Європейський парламент ухвалив рішення, чи Європейська Рада, зараз не буду вже брехати, бо не дочитав, чесно, цю новину, про призупинення переговорів із Грузією щодо їхнього членства у Європейському Союзі через ухвалення закону про іноагентів у першому читанні. Його там ухвалили. Хоча там президентка Грузії каже, нічого, нічого не буде, це все, мов, дурня. І вони, тут Віталій, я думаю, нам розклад зараз дасть, буквально минулого тижня провели там в якомусь готелі собі такий з'їзд Шора, де організували Побєду, нову партію, і яка заходить...
Блок.
Прошу?
Блок політичних.
Блок, да, блок політичних партій, які заходять на, ймовірніше за все, будуть заходити зараз на вибори у Молдові. Але там є один такий цікавий нюанс, як на мене, там дуже потужно включилися спецслужби Молдови, ну, вважаю, що потужно. Самі, не знаю, маю сумнів, що вони самі. Усі, хто приїхав із цього з'їзду, вони прилітали до Кишинева літаком, їх відразу якось там не змогли ідентифікувати, чи ідентифікували. Тут точніше, я думаю, ви поточните, ну, це не настільки важливо. Я до того веду, що Росія все рівно залишає за собою серйозний вплив і потужності. Вони збільшують зараз виробництво снарядів, їм допомагає в цьому Китай, надаючи сировину. Вони все-таки закупили ці станки, яким достатні для того, щоб верстати, щоб виготовляти цю зброю. У них воно є, хоча багато вони відновлюють. Вони мало виготовляють, але багато відновлюють. І та ж сама Корея може серйозно їм ще допомагати. Тобто Росія все-таки залишається геополітичним гравцем і, на її думку, буде зважати.
Щось мені так видається.
Ну, вона залишається таким гравцем виключно через наявність ядерної зброї. Ну, да.
Ну, так вона там є. Послухай.
Ну, вони вже істерять цю ядерною зброєю, вони вже кожна заява, вона про ядерну зброю.
Да. Ядерна зброя, ядерна зброя.
Ні, ну, друзі, ну ти правильно сказав, фінансові можливості ще є. Ну, не знаю, скільки вони там будуть, 5 років, 10, ну вони ще є.
Є.
Ну, російські економісти кажуть, що до січня 25-го року.
Те, що
Далі почнеться вже відкат.
я чув, що ще на 2 роки хватає на початку
Російські, російські.
Так.
війни, потім на 3 роки, ну, це насправді стільки гіпотетично, що в будь-якому випадку в них є це озброєння, щоб вбивати.
Ні, ну
Навіть якщо не буде цього, вони будуть танками перти, тими остатками, все одно м'яса в них ще багато.
це да.
На мотоциклах, воно, ці гольф-машини.
На багі, да.
Ну, ми сміємось, ну воно їде в них, розумієш?
Тут ситуація в іншому. В них залишилася ця дипломатична робота дуже потужна, ну, скажімо так, прихована, КГБійська, ФСБшна і так далі. Вони не втратили ці можливості. Ну, стоп, по всьому світу вони наклепали стільки цих агентів і оці ниточки. На початку війни, звичайно, вони ці можливості дуже сильно призупинили. Дуже сильно призупинили. Там на рік часу приблизно, скільки я там вичитував інформацію, на рік часу мінімум це було все приглушено. Зараз вони максимально намагаються знову відновити ці всі зв'язки. В Африці, які вони там втратили, максимально вони там працюють в тих всіх своїх країнах, тих, от, і в Малі, і в Конго, і тільки і в Нігері, де тільки вони не можуть, тобто там по золоту, по брилянтам і так далі. І по Європі така ж сама ситуація. Але ж проблема в тому, що і Європа прокинулася, ну і всі спецслужби також вже принаймні сидять і так і кажуть, чекають, що відбувається, тому що це вже не ті частини.
А, то в Молдові не молдавани, да?
Ні, ну слухайте, ну що, ну це ж, знаєте, це як в Грузії Іванішвілі.
Давай так, там люди, які говорять румунською мовою.
Це як в Грузії Іванішвілі. Ну, про що ми говоримо? Ну, який він такий самий грузин, я маю на увазі ментально за Грузію, так само, як я за Китай, розумієте? Ну, це ідіотизм. Я ще раз, я ніколи не забуваю про Грузію. Коли я був в Грузії, я коли приїхав в Тбілісі, я пам'ятаю, там є такий парк, в них красивий, центральний парк, ну, так як в нас тут в цьому є центральний парк. Ти туди виходиш, там на гору так вивозять тебе, і ти стоїш, дивишся, там такі гарні ті дерева, гори такі і так далі. І <laughs> прямо посередині цього оглядового майданчику здоровенна вілла стоїть, посеред парку цього їхнього центрального. І вони такі всі кажуть, це вілла Іванішвілі. <laughs> І всі такі, а хто такий Іванішвілі?
Угу.
І такі, це наш місцевий олігарх, в нього стільки-то дітей, в нього діти там ті альбіноси, в нього такі-то хворі, і цілу історію про нього. Я кажу, в смислі, а я ж, ну, трішки якби в курсі, хто такий Іванішвілі. Кажу, як це нормально? Кажу, що, ну,
Як є, да? Як є, як є.
да, отак от є. І вони, хоча і там говорять, що це нам, ну, як там презирають його, типу, що він там такий сякий, там, олігарх, але вони і пишаються тим, що така відбувається ситуація. І величезна кількість, на жаль, грузинів, ну, виступає за Росію, тому що, ну, бляха, ну, так от склалося. Тому давайте будемо відверті, є величезна кількість грузинів крутих, проукраїнських, які воюють за Україну, які вмирають, віддають життя і так далі. А є, вибачте, і мудаки. Ну, так само, як і в нас. Але, ну, давайте ми від того не відвернемося.
Ну, не треба забувати, що все-таки грузинські реформи Саакашвілі, Вони в свій час повпливали на те, що є ті, хто за Європу, але проти Саакашвілі повернення будь-якої його реінкарнації політичної до влади в Грузії.
Не без того, да.
Такий парадокс такий, да, трошки, да, ну.
Це треба теж це розуміти. І варто визнати, що деякі з цих реформ були не зустріті в суспільством з підтримкою.
Ну, якщо там, як мені казав один грузин, мого там кума посадили. І каже, а за що?
І не лише.
Ну він там був бандит, так далі. Ну, але ж його посадили, а за що? Ну він ж нічого поганого нікому не зробив. І так каже кожного там когось родича. Ну, Грузія ж маленька, а посадили там дійсно дуже багато. І це кровна така обіда, да.
Посадили, або, наприклад, наступ на профспілки, що теж було не сприйнято за охорону здоров'я, яка була комерціалізована і втратили доступ до якісної і освіти, і охорони здоров'я, особливо сільське населення і люди малозабезпечені. Все можна згадувати. Тому тут сказати, що реформи Саакашвілі були на користь Грузії, в певних елементах так, але це створило розкол суспільства, і тепер Грузія вигрібає.